Враження, що в цьому році я маю пройти все. Коли ми взяли дві східноєвропейські вівчарки майже одного віку, ми так раділи, вони були молоді, гралися, зростали разом, разом потім мали цуценят. Але ж тоді ми не думали про те, що вони так само разом будуть старішати і так само разом можуть піти. У квітні пішов Архонт, а зараз важка Барса. Задні лапи слабнуть, їй важко ходити, а інколи вона просто не може піднятись, тож, щоб вона не лежала в калюжі, я придумала собі таку конструкцію. Бо в інтернеті є купа відео, як хлопчикам змайструвати памперс, для дівчаток немає. Якщо собака невелика, то вам вистачить гігієнічних трусиків. Я е, трусиками користуюсь гігієнічними, коли у молодшої собаки течка. От. То на спинці, ось тут, вже там, де щільно, роблю виріз для хвоста і вдіваю. Але для лежачої собаки цієї поглинаючої поверхні малувато. У мене велика собака, шістдесят кілограмів, то я беру памперс. Ось ці крильцята не потрібні, я їх зрізаю спереду і ззаду. Отримую таку полосу, і тепер я її розрізаю навпіл. Потім, щоб ось звідси не висипалось внутрішності, дві-три скоби накладаю, аби зафіксувати. Це буде наш внутрішній памперс, який посилить наші трусики. А зараз в трусиках отвір для хвоста. Отвір має бути плотний, бо це буде як тримач, воно буде міцніше триматись. Отримали ось такий отвір. Так само, щоб ось ці внутрішності не висипались, накладаєте чотири скоби. Ось так. Тепер вкладаємо памперс в трусики. Ось цією частиною обрізаною під самий хвостик, ось під оцю дірочку. Я коли вкладаю, я навіть її аж перекриваю ту дірочку. Ось ці крильцята там десь по бокам я фіксую, щоб воно не слизало там десь. Передній край так само просто фіксую, але завжди думайте про те, що вони будуть розтягуватись. Якщо ваша дівчинка там сходила акуратно і не забруднилися е, трусики, то ви можете навіть е, змінити памперс, зняти і пришпандюрити е, другу частину. Хай ваші тваринки будуть здорові. Враження, що в цьому році я маю пройти все.